Хто контролює, хто має контролювати безпеку цих мостів і як це фактично працює?
Ну, взагалі, за інфраструктуру відповідає той, кому вона належить, на чиєму балансі ця інфраструктура знаходиться, та чи інша. Ну, тобто у нас же є і частина, що там належить інфраструктури е, той же Укрзалізниці, частина місту, ну, відповідно, е, чия вона, то і відповідає, а там далі вже за комунальними підприємствами безпосередньо.
Угу. Якщо окреслити ключові проблеми, чому от те, про що ви нам розповіли, чому воно взагалі постійно є такою актуальною проблемою, коли ми говоримо про мости?
Ну, взагалі, потрібно розуміти, що мости – це таке одне з найдорожчих інфраструктурних проєктів. Ну, звичайно, якщо мова йде там про великі, такі як в Києві, е, якщо ми кажемо про мости через Дніпро, це дуже складні інфраструктурні об'єкти, інженерні об'єкти, ну і шляхопроводи, розв'язки так само. І основна проблема в тому, що потрібно розуміти, при створенні об'єкту, наприклад, коштує там якийсь міст сто мільярдів гривень, і треба розуміти, що десь два відсотки на рік з цієї суми треба закладати на її належне утримання. Тоді з цією інфраструктурою все буде добре.